Шановні друзяшки, рада всіх вітати. Ви на каналі Lana Moon, і це гра Імперія Пазлів. І як ви бачите, в нас будуть призви героїв, котрих ви ще не бачили. То ви зазвичай там на стріму щось потроху бачите, там чи я викладаю, а ось це я не викладала ще. Ну, це вже десь, може, двотижневе давнини призви тижневої, там я таку збірочку зробила останніх тих, що ще вам не показувала. І ось, до речі, перший в мене Хтуву якийсь трійка, колись, може, прокачаю. Ну, а взагалі-то я пополюю на кого? На когось <laughs> класного. Як і всі ми. До речі, це я роблю призви з іншого гаджету, бо в мене є така, о, до речі, це перший Корнель, в мене є такий бзик, що в мене один гаджет нещасливий. <laughs> Тобто, якщо через ноутбук, та я через симулятор, емулятор, тобто Андроїда, я роблю стрім, і там більш-менш якби щасливий, <laughs> вважаю. Потім є в мене той, куди я дуже рідко заходжу, ну і вважаю, що, скажімо так, це теж якось впливає позитивно, якщо довго не заходити там у певну версію додатку, ну, котра через решітку позначається в наших там налаштуваннях, можете побачити. До речі, ось другий Корнель, тобто він перший взагалі за все-все-все життя мого аккаунту, і ось одразу їх два. Так, ну, я полюю от на цю бабку. Не знаю, є там мімік чи ні, може він ще й мімік там є, може і на нього, типу, ставка якась, я вже не пам'ятаю. Але основне, от хочу сюди. Так, о, це приємно, це приємні подаруночки, нас таке влаштовує. Так, ну давай, бабенце, ви влітай. І хочу 3х бонусних. Хоча, знаєте, бабка вже відходить. То була колись вона прям така модна, а зараз і модніше щось вже є. Та так завжди. Ну і що саме цікаве, що всі оці якісь там понападають, там бабки, дітки, саме тоді, коли вони вже будуть не потрібні абсолютно. Так, що там у нас ще є? Чи щось випаде мені? Пайпер. Тобто, дивіться, третя нова трійка в моєму аккаунті. От за цей призов. За цей тільки. Але ну трійки, ну, стільки їх не збиралося, у мене якось було, що я їх викачувала, прям віддавала їм пріоритет, там поставила десь на місяць, на паузу, все інше, тільки трійки так викачала достатньо. Зараз ними і граю. Ну і все, і з тих пір вони якось не оновлювалися в моєму аккаунті. Так, що там далі? Лексі, до речі, це перша така четвірка. Ну, тобто не збирала того, що качати не буду. Ну, типу, для того, щоб воно було там красиво, що гараж у мене повний, щоб заповнити отой, скажімо так, максимальну кількість героїв, що там можна. Ви заглядайте туди, розглядайте, хто у вас є. От в вежі там є збоку такий вхід. Так, що там ще? Я іноді заходжу, де милуюся. Там всі ці чорні пусті ячеї, а <laughs> п'ятірочки там ріденько розсипані. <laughs> Так. Ну, на цьому все. І я запарилася, коротше, забула, що в мене отут от є зібран призов долі. Таки п'ятірка в мене буде. Я навіть не знаю, кого обрати, чесно. Тут є, скажімо так, три. Я хочу, мабуть, з сім'ї оцих арамісів, мушкетерів. Араміс, потім ота жовта Констанція, і мені кардинал подобається. От щось я їх розглядаю. От Констанція вона жовта, мені жовті не завадуть. Хоча от я набрала, вона така непогана команда відносно стала. Так, кого ж я все-таки оберу? І фіолетових нападало в мені багато. А, таки його, таки його. <laughs> Пам'ятаєте, який він був модний, красивий, молодіжний? Та нехай буде. Нехай буде. Потім когось ще заберу. А ви якого персонажа забрали? В принципі, там непогана дошка. Так, ну що, і наостанок ще, що я хочу показати. В мене був один призов, котрий я навіть не знімала, коли була гардеробна. І просто тицнула так, знаєте, буває поганий настрій, там щось не збирається, і типу поганий настрій, треба себе чимось порадувати. І я таки себе порадувала ось таким персонажем. Я гадаю, що треба його качати. На швидких війнах буду використовувати, там в швидких івентах якихось. Додається потроху скляні всілякі, ну повністю з костюмами всі персонажі. Це приємно. Ладно, друзі, тепер на цьому все. Ось такі у мене були додаткові ще призивчики. І бажаю вам піймати того, кого ви хочете. А ми зустрінемося з вами у наступних відео. Всім гарного настрою. Бережіть себе, слава Україні, слава нашим героям і захисницям. Дуже їм дякуємо. І допомагайте тим, хто потребує допомоги. Не забувайте. Не буває маленьких справ, маленьких донатів і тощо. Отже, все. На все добре, побачимося.